Рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. У радянських концтаборах смерті панує нечувана радість. Майже мільйон в'язнів виходять на свободу та повертаються із Сибіру додому. Новий генсек Радянського Союзу Микита Хрущов несподівано для усіх вирішив реабілітувати жертв сталінських репресій. Та це аж ніяк не було спонтанним проявом милосердя. Жителі ес ер ес ер навіть не здогадувались, що причиною стало криваве повстання в'язнів в одному з найжорстокіших концтаборів країни Рад. Повстання, за яким стояли українці. Понад вісімнадцять мільйонів людей без суду та слідства стали жертвами свавілля радянської системи. Концтабір у Норильську відзначався особливо жорстокими умовами. Полярна зима, дванадцятигодинний робочий день у шахтах та на будівництві, жодних вихідних та можливості поспілкуватись, бодай у листах з рідними, а ще постійні приниження та знущання охорони. Улюбленою розвагою адміністрації концтабору було заковувати в'язнів у наручники, а потім піднімати їх догори та щосили кидати тілом об підлогу, після чого по в'язням топталися годинами. двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, скандуючи «Воля або смерть», в'язні Норильського концтабору влаштували страйк, відмовились виходити на роботу до тих пір, поки з Москви не прийде комісія, яка розслідуватиме факти вбивства охоронцями. Над своїми бараками повстанці підняли чорний прапор з червоною смужкою, як символ непокори. А за допомогою саморобних повітряних зміїв розкидали тисячі листівок, аби мешканці Норильська змогли повідомити керівництво ес ер ес ер про насилля над в'язнями. Комісія з Москви таки прибула до концтабору. Її представники пообіцяли виконати вимоги в'язнів, скоротити робочий день до восьми годин, дозволити листування з рідними, вивести всіх інвалідів та припинити тортури. Та це був тільки цинічний блеф, після чого знущання над в'язнями тільки посилились. Почався новий страйк, який тривав шістдесят один день. Усе закінчилось трагічно. До концтабору прибуло сім вантажівок з озброєними солдатами. Вони без попередження стали стріляти по в'язнях, які, взявшись за руки, почали співати гімн України. За офіційними даними, загинуло сто п'ятдесят три людини. Та ці жертви не були даремними. Хвиля повстань покотилась і в інших таборах – у Колимі, Воркуті та Кенгірі. Це стало початком кінця системи радянських концтаборів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році більшість в'язнів отримали свободу. Багато з них очолили правозахисний та дисидентські рухи в ес ер ес ер. А через тридцять з лишком років вони та нове покоління патріотів похитнули комуністичну систему і, зрештою, зламали її.